Ви на каналі Hefner Drive, і це друга серія, там, де я розказую, іду до цілі, купую свій автомобіль мечти, ось, і показую це все вам. Так що, друзі, вставте вподобайку і пишіть коментар, а я розпочинаю. І після BMW тройки ми купили Volkswagen E-Golf. Ну, звісно, не я його купив, а мій батько мамі. Ось, а ви в мене спитаєте, чому так, що батя купив мамі електричного гольфа, а я катаюся на ньому. Чисто виключно із-за того, що в мене робота складається з того. Ну, більшість часу я катаюсь в машині, а мама приїде там на роботу, поставить машину та і все. І за цього я в неї взяв оцього Volkswagen E-Golf. І так катаюсь по цей день. За ту ціну, яку я продав свою BMW тройку, це всього лиш складалось там 4 тисячі гривень. Я просто-напросто не міг собі взяти ідеального такого варіанта, на якому я міг би кататися цілими днями і економити. Тому я просто їздив на Volkswagen E-Golf, гроші нікуди не вкладав, та й все, і займався своїми справами. Потім я почав там розвиватися в різних там нішах. Ось, хотів попробувати себе, купив там MacBook собі дуже сильно дорогого. Потім плюс-мінус в мене почалась така трошки депресія, мені було важко, я не міг знайти себе, ніхто мені не допомагав, але все ж таки я знайшов себе, просто сівши, поговоривши з татом, він мені розказав, що життя таке дуже довго, треба стремитися до чогось більшого, заробляти, вкладувати, йти до своєї цілі. І відтоді я поставив собі ціль. Як ви пам'ятаєте, в мене BMW тройка була така вся в тюнінгі, вся така прекрасна. У мене просто була така манічка вкладати гроші, тюнінгувати, там, покращувати, там, технічний стан, все таке інше. Но коли ми купили гольфа, в мене це все пройшло, і мені хотілося трішечки себе успокоїти і більше не тюнінгувати це все, кататися на машині, ось, і більше, так скажемо, заробляти. Тому я в е-гольфа нічого не вкладав, а просто катався, заробляв гроші. Ось, і в 23-му році в мене друг відкрив доставку Блюфін, ось, і він покликав мене туди працювати. Я там працював, все було добре, доставляв там їжу людям, мені це подобалось. Але я розумів, що я тут ненадовго. Плюс до всього я хотів розвивати і свій бізнес, але в мене не було ніякої мотивації. Я казав, що я у своєму бізнесі вже все досяг і більше нічого не міг собі подумати. Но Навіть на цей час я розумію, що я в бізнесі ще не все досяг. Є вершини, по яких потрібно йти, стремитися, досягати всього кращого, розвиватися. Ось. І тому я тоді почав вести свій активно бізнес, таксувати, почав, да, таксувати. Вийшов з доставки, почав таксувати, почав вести бізнес, і в мене пішли всі свої справи вгору. Але тоді я так і не зрозумів, що я хочу собі купити і куди мені далі йти. Ось. І тому я собі такий подумав, тоді в нас була беха сімерка, ми її продали, я приїхав з Києва і такий думаю, блін, хочу жити на щасливому, хочу знімати оренду на щасливому, в тому прекрасному районі, щасливе. Ось, це вже в нас грудень 23-го року. Я знімаю квартиру і даю собі таку ціль, що я буду працювати кожен день, тьолок до себе не водить в квартиру, там не розлікається, не бухають. Ну, звісно, там ми трошечки посиділи та і все, але це було там виключно 2-3 рази і все. Нікого я там не водив, нічого там з ними не робив, а просто так брав, розвивався, заробляв гроші і строїв собі плани на майбутнє, що і як і де я буду жити. І виходить так, що я знімав квартиру всього на 6 місяців. Я думав, далі буду знімати, далі там жити і щось робити. Але в квітні я собі поставив собі таку ціль, що я хочу на початку літа купити собі автомобіль. І, коротше, почав трішечки збирати гроші і думати, як мені далі діяти. І тоді я вже вирішив, що я доживаю останній місяць травень і з'їжджаю назад до батьків. З'їхав я вже до батьків і розумію, настане час вже через місяць, що я собі куплю новий автомобіль. Але до цього в квітні я почав, як і раніше, економити. Ось. І потім я вже з'їхав і такий думаю, блін, треба було мені не з'їжджати на цю квартиру. Так би я зекономив дуже багато грошей, а так в мене вийшла оренда за квартири 15 тисяч гривень. Це все платив я сам. Ось. І почав, коротше, себе в деяких моментах винить. Те, що, блін, стільки грошей потратив на цю квартиру, краще б я купив собі автомобіль, чим жити на цьому щасливому. Но час назад не промотаєш. Все, що я хотів, все те сталося. Це тільки є правильно. Тому, друзі, якщо ви щось хочете, то сразу ставте собі цілі і йдіть до них поступово, так і як я. Ось. І наступає вже літо.
І приблизно я прицінююсь, який я можу собі автомобіль купити. І початок мого Ютубу це не просто так. Я почав знімати Ютуб все-таки ж тільки з однією ціллю. Це показувати вам, показувати, як я досягаю цю ціль, і запустив свій YouTube канал. І хотів вам розповідати, яку я першу тачку собі купив. Ось чому я до сих пір знімаю свій YouTube канал, бо ще літом я мав купити автомобіль і показати вам. Но я цього не зробив. Ось, ну, скажу вам, який я автомобіль хотів купити. Це був Volkswagen 7. Ой, да, 7 Volkswagen R. І це був просто прекрасний автомобіль. Він був би єдиним рестайлінгом в Рівному. Як ми знаємо, в нас також є Volkswagen Golf R. Просто мені цей кузов так сильно сподобався. Я на ньому вже від'їздив 106 тисяч кілометрів, і я приблизно розумів, блін, ну все, ну Golf 7 – це точно моя тачка на всі мої роки, що я буду на ній кататися, буду кайфувати. Вона мені дуже сильно сподобалась, і я такий думаю, блін, Golf 7, ну в Рівному їх реально немає. Ось, до рестайлінги є. Я такий думаю, треба брати. І все-таки ж я думаю, що, блін, я не хочу сьомого гольфа, чисто із-за того, що це буде бензинова історія. І плюс до всього я буду на ній ганять, дуже багато витрачати коштів, бензину, сил, ТО, ну просто це все якось на мене так накинулось. І я такий думаю, блін, пора мені пошукати сьомого гольфа в гібриді. Гібридна установка це виходить така, що електромотор працює змішано з ДВС. Ось. І це виходило б дуже сильно економно і прекрасно. Я дуже багато тест-драйвів дивився, і всі казали, що ця історія дуже буде прекрасна, і тому я розглядав саме Golf 7 GTE. Але потім наступив такий момент, що я такий думаю, блін, я вже покатався на сьомому гольфу і захотів би щось собі вибрати, якусь більш кращу машину. Ось. І тоді я вже придивлявся на іншу машину і розумів, ось саме те, що я шукав. І тоді я поняв, що це мій автомобіль і що я маю вже йти і купляти. Але трішечки вона виходила дорожче по прайсу, там приблизно на 6 тисяч дорожче, і я собі поставив Срок, щоб її купити, це 3 місяці. Це був листопад, тоді, як ми знаємо, був Popcorn Fest. Ось всі туди приїжджали на своїх крутих машинах. Все було класно, наші рівненські пацани. І я давним-давно слідкував за одним таким пацаном, за Валіком МП4. Це друг Мішані Огородника. Як ми знаємо, він там знімав дуже багато контенту, і він мені як людина понравився, тому що він знімає дуже багато випусків на YouTube канал. Мені все подобається, і я реально міг довіритись йому, тому що він працював і працює в компанії Icon Cars, і просто я дивився в місті, які в нас машини катаються і які машини вони реально приганяли. Ну, я не знаю, чи сам Валік приганяв, ну просто є така компанія Icon Cars, яка займається машинами і приганяє тачки. І ось вони мені сподобались, і багато всяких там Porsche, там, BMW катались. Я просто бачив рамку Icon Cars, і я розумів, оце, звісно, да, ребята вміють працювати з автомобілями і вміють купляти такі якісні автомобілі. І тоді я зрозумів, що я хочу іменно через нього купити свою першу машину. Ось. Ну як першу машину? Це була вже друга машина, але рахуй, ну, з Америки вона була б для мене перша. І тому я довірився Валіку, ще плюс до всього він тоді виставляв історію, що він приганяв 200-ту машину. Ось, і я з ним зустрівся на Popcorn Fest, обговорив, що це буде за машина, і сказав, що я буду її купляти. І ця машина просто була неперевершеною, тому що їх в Рівному, ну, трішечки, звісно, є, але все рівно вона була би суперова. Ось, і я її купив. І цей автомобіль, він зараз знаходиться прямо у мене. Так що ви переходьте в мій телеграм-канал, знизу буде силочка, і ви побачите, який я автомобіль купив. Друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Ось. Також я вам скажу, це ще не буде завершення, ще в нас буде серії. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал, переходьте в телеграм, бо YouTube не може це пропустити. Ось, і подивіться, яку я машину купив.